Марчук.
Прошу передати слово депутату Продан.
Прошу передати.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, фракція "УДАР" Віталія Кличка крок за кроком надає свої проекти, які стосуються ведення бізнесу в Україні, які дозволять спростити процедури ведення бізнесу і в частині оподаткування, і в частині інших видів регулювання бізнесу. Розглядаючи цей проект, взагалі побачивши цей проект від представника Партії регіонів, ми були раді тому, що така ініціатива є. Дійсно, ми маємо проблеми сьогодні з перевірками, з перевірками в тому числі і податкової служби, і митної служби, які сьогодні регулюються перевірки Податковим кодексом. Чи вирішить цей проект ті проблеми, які існують? Ми думаємо, що він може щось вирішити, тільки якщо ми доопрацюємо разом з вами між першим і другим читанням. Чому? Проектом передбачається, що не буде здійснюватися перевірки жодних, якщо заяви є додаткові анонімні. На жаль, сьогодні не тільки податкові перевірки, але й перевірки правоохоронними органами здійснюються на підставі заяви, яка стосується якогось третього підприємства, з яким іноді підприємство, стосовно якого проводяться перевірки, навіть не мало жодних відносин. І ми сьогодні крок за кроком маємо величезні проблеми в бізнесі, коли приходять оперативники, податкова міліція, перевіряють підприємство, яке насправді жодного відношення не має до тих проблем, на підставі яких брався дозвіл навіть через суд. До тих пір, поки у нас не буде розділено судову владу, законодавчу владу і виконавчу, жодні зміни до Податкового кодексу в частині перевірок, на жаль, допомагати не будуть. Іду далі стосовно цього законопроекту, в якому мова йде про перевірки. Спрощується, зменшується кількість планових перевірок. Багато з нас тут в залі і багато наших виборців мають відношення до підприємництва. І ми з вами знаємо, що найбільше проблем у нас виникає при позапланових перевірках, при фактичних перевірках. А в самому проекті стосовно позапланових перевірок є тільки одне несуттєве зауваження, яке, я сподіваюся, до другого читання буде доопрацьоване в нашому профільному комітеті, і ми зможемо зробити так, щоб позапланові перевірки не ставали причиною для додаткового тиску на бізнес. Насправді ситуація з підприємництвом є складною, і якщо ми зможемо цим проектом хоч трошки спростити ситуацію для людей, ми будемо голосувати за цей проект. Дякую.
Дякую. Фракція "Батьківщина", народний депутат Ксенія Ляпіна, прошу.